Хмельницький десь там, Тернопіль десь там, а ми...
А ми десь тут. Ми в Чорткові. А ви місцевий?
Ну, взагалі, да. Взагалі, як, я навіть не знаю, як це. Та 10 років я тут, 12.
А звідки самі?
З Миколаївської області. Що я поїхав?
Ну.
Жінка сама що впала.
То ви кажете, що в Чорткові можна знайти гарну жінку, правда?
Це скоріше вона мене знайшла там.
Що багато у вас живе молодіжі в місті?
Та є, трохи є.
Куди ночі ходять?
А оце тут в парку, тут в Комсомольському.
Да, да. А скільки то буде коштувати нам? Рублів 60, то скинемося, правда, пацан? Ні. Дуже смішно, пацан. Ну, знаєте, що я хочу сказати зараз? Чортків дуже схоже на Хмельницький.
100%. Знаєте, в них також є ринок, в них є Голлівуд. А ще в них гарні дівчата і привітні люди.
Таке враження, ніби ми нікуди взагалі не виїжджали.
100%.
То може звідси і не поїдемо?
Може, і не поїдемо.
То ви так не любите місто Чортків, що роздаєте всім візи?
Так. Люблю місто Чортків дуже. <laughs> Приїжджайте до Чорткова.
І помахай. Давайте помахаємо швидше. В Чорткові не треба мати Мерседес, не треба мати якесь БМВ, потрібно треба мати... Що треба мати? Ноги.
Треба мати ноги і класний велик. Скажи, ти коли останній раз катався на велику?
Я думаю, десь років так, не скажу, коли навіть.
То доганяй.
Слухай, що роблять франківські діджеї в Чорткові?
І грають?
Що, в Франківську нема клубів?
Є.
То що роблять франківські діджеї в Чорткові?
Запросили на антитіла?
То ти, мабуть, дуже крутий?
Мабуть. Франківськ, Київ, всі їдьте в Чортків. Реально дуже крута туса.
Молодець.
Хоч зараз вам покажу класний фокус.
Давай. Ми знімаємо на телеканал, вчора знімали, так?
Подобаються парфуми?
Так, подобається?
Це у вас Dolce Gabbana Light Blue.
Вчора знімали антитіла.
Чули про такі парфуми, правда?
Це Dolce Gabbana White Blue.
Dolce Gabbana вообще там в ахері, що, бля, он
По чому нинче Dolce Gabbana?
В нашому магазині за 50 мл такі парфуми коштують 1200 гривень. Запам'ятаєте?
Молодченка, на, сама їх нюхай.
Знаєте що? Ми зараз знаходимося в самому центрі міста Чорткова, в самому серці,
Знаєте, тут дуже багато цікавого, є замок, є дерев'яна церква, є куча клубашників. В один з них ми сьогодні йдемо вночі.
який називається Парк Клаб.
TV7plus, привіт усім, що
Чого Чортків називається Чортків?
Ну, колись тут жив один пан, в нього було прізвище пан Чортковський. І в честь нього було назване місто. Кожен мусить побувати в Чорткові через те, що тут самі найпривітніші люди, тут надзвичайні вечірки, і я думаю, тут багато культурних місць, які просто варто відвідати.
Чому місто Чортків називається Чортків, а не якось по-іншому? Яка історія взагалі?
Чортків є один в країні, в світі, всюди, в Західній Європі, в Україні. Я побажаю всім, хто буде в Чорткові, відвідати замок, церкви, все, що є в цьому Чорткові, і особливо парк Лапа. Дівчата Чорткова найкраще.
У вас в Чорткові є Голлівуд. Є? В чому його особливість?
Я там не була.
У нас в Хмельницькому на Голлівуді цілуються, а у вас?
Тоже. Цілуються, але я не цілуюсь.
Як тобі хлопці міста Чорткова?
Могли бути і краще.
Ти з Чорткова?
Майже. Мухавка село.
Ого!
Та тут близько.
Як ти маєш ночі добиратися?
Я своєю машиною.
Ти ж п'єш.
Ні.
У нас в Хмельницькому на Голлівуді дівчата цілуються, а вас?
Нас також. Ні, мене...
Чи є в Чорткові такі хлопці, як Тарас Тоболя?
Не знаю, мій хлопець далеко, так що в Чорткові нема.
А як тобі тут цей хлопчик, який стрибає?
Бородатий дуже. Хмельничани, приїжджайте в Чортків!
Чому всі люди з України мають з'їжджатися в Чортків?
Поняття немає.
Це майбутній мер Чорткова.
Я Оксана Чорткова.
Чого треба приїхати саме в Чортків?
Бо Чортків – це саме старе місто в Тернопільській області. Воно колись було столицею Тернопільської області дуже-дуже давно.
Говориш, ніби ти не п'єш взагалі.
Чуть-чуть п'ю пиво. Хмельницькому привіт! Я передаю всім хмельницьким хлопцям. Приїжджайте в Чортків.
Привіт, телеканалу TV7+. Я дивлюсь передачу "Tkachov і Буян".
Дивіться програму "Tkachov і Буян".
Біля нас сьогодні знаходиться людина, яка творить культуру в місті Чортків, це Ігор Скрипка. Чи не важко тобі піднімати культурний рівень міста Чорткова?
Ну, якщо чесно, трошки важко, тому що молодь вже відвикла від клубної культури, а насамперед від концертів. Ми стараємося вчити їх ходити на концерти, не тратити гроші на дурниці, а на культурний відпочинок, який, наприклад, сьогодні ми дали їм, надіюсь. А насамперед не тільки ми, а гурт «Антитіла».
Чого нового можна очікувати від тебе в Чорткові?
Насамперед концерт Ляпіс Трубецького, екс-Ляпіса Трубецького «Бруто». І також популярного співака Ярмака. Два різнопланових концерти, рок-концерт та реп-концерт для різних категорій населення. Я думаю, що як і той концерт, так і той запам'ятається жителям Чорткова надовго. Привіт всій Україні, Чортків!
Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Нікого не питай, тут все одно ніхто не знає, де рай. І лінію гни, буде важко, та ти її гни. Під нами тони води, над нами сонце і срібні мости. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.
Та як тобі взагалі сьогоднішній концерт і як тобі взагалі місто Чортків?
В Чорткові вперше. Місто сподобалось. Насправді не знали, що на Західній є таке старовинне містечко з такою архітектурою, з такими цікавими людьми, а саме головне – ласими до української музики. Все це було видно сьогодні на концерті. Класно.
Як пройшла Пасха? До речі, Андрій набрав кілограма 3, я, мабуть, 5. Як взагалі пройшла Пасха у вас? Всієї групи?
Ну, ми Пасху святкували з сім'ями. Моя дружина була на гастролях, я був на чергуванні з нашим сином, з Романом. І тому моя Пасха пройшла прекрасно.
Чи є у вас якась конкуренція, хто буде займатися вокалом з Романом? Чи ти, чи Альоша?
Немає конкуренції, тому що насправді ми вдома не співаємо фактично взагалі.
А чи не буде зараз якогось нового хіта від гурту «Антитіла» для власного сина Романа?
Для сина він ще поки що не розуміє, що таке гурт «Антитіла», що таке Альоша, ким є його батьки. Він просто сприймає нас як людей, які є самими близькими, рідними і тими, хто надає постійну допомогу і захист. А от щодо хіта чи якогось нового синглу, надіємося, що те, що ми випустимо буквально через тиждень, сподобається людям. Принаймні, називатися буде «Все красиво», і зміст, і мотив цієї пісні, він такий життєстверджуючий і досить позитивний, що нам всім потрібно наразі.
В Андрія було мега нагода записати інтерв'ю з Альошею. Чи співаєш ти разом з чоловіком, ходиш по хаті гарних пісень? Вона каже, ні, ми не співаємо, і то дуже добре.
Ну, вона права. Тому що якби вона вміла співати, а так. Це жарт. Кохана, кохана, це жарт, ти ж знаєш. І я від гурту «Антитіла» передаю привіт всім глядачам телеканалу TV7
Плюс.
Плюс 7 ТВ. Передаю привіт.
Знаєте що, Чортків насправді дуже красиве місто. Якщо ви не вірите нам, просто можете зараз подивитися більш детальніше на ту красу, яка робиться за нашими спинами.
Ти знаєш, Андрюха, я би сюди може ще би разок вернувся.
Ну, так, дійсно, дійсно класно.
Реально класно.
І знаєш, класно не тільки саме місто, так? Дуже позитивні люди, дуже добрі люди. Нам сьогодні ніхто не відмовив інтерв'ю, це дуже приємно. Не відмовив і Тарас Тополя.
Мені чим сподобалося, знаєте, і старші люди, і молоді, всі дуже привітні, всі дуже мега позитивні.
Ну, також ми могли змогу поспілкуватися з Тарасом Тополею, а також взагалі відчути всю енергетику цього чарівного, красивого, старовинного та славного міста Чортків. Друзі, з вами була програма «TKACHEV і BUYAN». Ми повертаємось до Хмельницького.
Дивіться нас.